Вітаю всіх нескорених і незламних. Розіграш проведено, на банку зібрано було 21 400 гривень за вашою допомогою. Люди, ви неймовірні, ви реально надихаєте своєю довірою, по-перше, до мене і, по-друге, допомогу Антону. Зібрано було 21 тисяча 400 гривень. Антон ці кошти перекинув на основну банку, в якій знаходиться на даний момент 103 тисячі, скількось там гривень. Ну, майже 104 тисячі із можливих 200. Всі збори відкриті. Ви можете бачити, скільки грошей донатилось на банку Антона, скільки грошей донатиться на основну банку. Тож все відкрито, нічого не приховується. Ви все можете перевірити. І переможець вже у нас є. Все я додам, всі скрини і відос, звісно, я також додам. І чекаю на звернення переможця. Це жіночка Лідія, яка задонатила 2000, вона і виграла рослинку. Каламандин варігатний поїде до неї. Якщо у вас є змога, то обов'язково донатьте іншим волонтерам. Ще пізніше ми проведемо один розіграш, бо грошей на дрон не вистачає. На жаль, їх треба 200 тисяч. Всі збори відкриті, я ще раз нагадаю. Ви можете все контролювати і пізніше Антон вже як закуплять дрон, скине нам відео, і я вам його покажу. Про військових забувати не можна. Трагедія у нас не тільки коли летять ракети на міста, руйнують будинки, так, вони несуть смерть, розруху, горе людям. Але горе, смерть, розруха, вона кожен день. Кожен день якась сім'я отримує звістку про загибель свого рідного. Ми дуже багато не знаємо, і коли ти від знайомого отримуєш повідомлення, що з його там бригади залишилось тільки він і його один побратим, це дуже засмучує, дуже розочаровує, опускаються руки, бо ти не можеш їм нічим допомогти. Тож про військових забувати не можна. Трагедії в нас не тільки в ті дні, коли летять ракети. На жаль, таке в нас сьогодні, сьогодення. Ми не можемо зупинити їх руками. І ти або прокинувся, йдеш по своїх справах, або тобі вже нічого не треба і тебе витягають з-під завалів. Ну, отак. Такі обставини, отак ми живемо кожен день. І героїв зустрічаємо кожен день живими коридорами. Хтось отримує звістку про загибель, про зникнення безвісті кожен день. Тобто трагедія в нас кожен день. Про військових забувати не можна, іначе нам всім прийде каюк. Тож по можливості допомагайте. Допомагайте іншим волонтерам. Допомагайте Антону. Є основна банка, можете донатити, можете почекати, буде ще одна лотерейка з рослинкою.
У нас просто немає вибору. Можновладцям, як бачите, не до нас. Збільшення тарифів, збільшення податків для ФОПів, бруківка дороги, а от їхні бомбосховища вони не витримали перевірки. Як бачите, наша доля в наших руках, і то вона і не в наших. Вона сама по собі. Прилетить тобі або не прилетить. Таке, на жаль, у нас неспокійне сьогодення. Тож, всіх обіймаю цьому. Дуже вам велика подяка за підтримку і довіру. Ви просто неймовірні. Ви надихнули своїми донатами на ще проведення лотерейки, на допомогу. Ну, хто як не ми? От хто? Більше просто нема кому. Звичайні люди там шкребуть потихеньку, хто чим допомагає. Можновладцям, на жаль, не до військових і не до цивільних людей. Тож всіх обіймаю цьому, донатьте, допомагайте, всі скрини і відосики зараз будуть.